Назад у минуле можливо? Культурний прогрес дуже чутливий до змін усередині суспільства. Якщо носіїв корисних технічних знань буде народжуватись критично мало, або ця група буде ізольована, або втратить ефективну комунікацію, або в ізоляції опиниться ціле суспільство, то є висока ймовірність того, що дане суспільство може опинитися на порозі культурної деградації. Втім, все можна виправити. Ефектом Флінна у науковому співтоваристві прийнято називати статистичний феномен, який виявляє себе у поступовому підвищенні показників коефіцієнта інтелекту. Джеймс Флінн – та людина, яка виявила прогрес цих показників. Це новозеландський психолог американського походження, який опублікував свою роботу «Величезне зростання середнього ай к'ю американців з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік». Ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в журналі Psychological Bulletin. У зв'язку з дослідженнями Флінна, які проводилися на початку ХХ століття, виходить, що середній коефіцієнт інтелекту американських громадян збільшився на п'ятнадцять пунктів. Здавалося б, є чому радіти, сукупні показники інтелекту зростають, отже можна з радістю дивитися в завтрашній день. Однак значно пізніше норвезькі вчені провели свої дослідження. Тести на інтелект пройшли понад сімсот тридцять тисяч осіб. Висновки виявилися такими. Респонденти, які народилися в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, отримали вищі показники на три бали вище, ніж ті, хто народився в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Проте ті, хто народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, виявилися з набагато нижчими показниками. Виходить, що показники коефіцієнта інтелекту досить швидко знижуються. У зв'язку з цим вчені заговорили про так званий зворотний ефект Флінна, тобто йдеться про спад людських інтелектуальних здібностей. Зрозуміло, подібні дослідження не є останнім аргументом на користь такого гучного позначення. Проте інші вчені відзначають, що є висока ймовірність того, що такі тенденції можуть діяти і в інших країнах, а значить, проблеми неминучі. З іншого боку, ослаблення ефекту Флінна, згідно з даними, відбувається настільки стрімко, що говорити про генетичний фактор поки що не доводиться. Тобто тенденція до зниження інтелектуальних здібностей викликана ймовірніше впливом виховання та культури, ніж генетичної складової.
При цьому автори дослідження з назвою «Повногеномне асоціативне дослідження виявило сімдесят чотири локуси, які пов'язані з рівнем освіти», що було опубліковано в журналі Nature, відзначають таку особливість. Рівень освіти, хоч і залежить від соціокультурних та виховних факторів, проте на інтелектуальні відмінності між людьми припадає не менше двадцяти відсотків генетичних факторів. Це змушує замислитись. Але навіть якщо допустити наявність генетичної складової в цій делікатній ситуації, навряд чи можна говорити про значний вплив корисних чи шкідливих мутацій, адже все це формується досить довго і не встигає за динамічними культурними змінами. Отже, гучний зворотний ефект Флінна швидше за все пов'язаний із зовнішніми факторами, наприклад, спрощеннями в системі освіти, деструктивним впливом засобів масової інформації, легкою доступністю комфортних умов та ресурсів для життя, що не потребують складних навичок. Принаймні так вважають автори дослідження «Зворотній ефект Флінна, викликаний впливом довкілля», яке було опубліковано в журналі Proceedings of the National Academy of Sciences. Йдеться про те, що тенденція до зниження ефекту Флінна, тобто три десятиліття загального інтелектуального спаду, спостерігається серед норвезьких респондентів, проте різниця в показниках всередині сімей, ще раз варто підкреслити, свідчить про зовнішні культурні чинники. Отже, згадану тенденцію з часом можна змінити у бік зростання показників коефіцієнту інтелекту. Виходить, що ай к'ю може здійснювати стрибки як в одну, так і в протилежну сторони лише за кілька поколінь. Багато років тому американський режисер та продюсер Майкл Джадж зняв художній фільм «Ідіократія», який згодом став культовим. Відповідно до сюжету, суспільство майбутнього опинилося у ситуації, коли інтелектуальні люди перестали народжуватися або просто якось впливати на долю країни. Подібне становище призвело суспільство до плачевного стану. Чому так склалося? Освічені люди загалом програвали гонку тим, хто міг собі дозволити народжувати дітей якнайбільше, незважаючи ні на які труднощі. В результаті стало народжуватися менше майбутніх фахівців, які могли б обслуговувати складні технологічні об'єкти. Хоча описане в фільмі лише наукова фантастика, але культурний прогрес зав'язаний на схожих закономірностях.
Щоб культура продовжувала розвиватися, для підтримки балансу необхідна достатня чисельність носіїв важливої соціальної інформації. Ця чисельність не повинна опускатися нижче якоїсь критичної позначки. Якщо загальна чисельність вчених технічних фахівців, винахідників або діячів культури буде значно скорочуватися або навіть відокремлюватися, що теж має негативні наслідки, то це згодом може призвести до культурної деградації або навіть повернення до тих культурних епох, які сучасне суспільство залишило в минулому. Культурний прогрес потребує високої кількості носіїв корисних знань. Чим більше в суспільстві таких людей ефективно контактує між собою, тим вища ймовірність того, що соціум загалом від цього виграє, оскільки технічні знання, подібно генам, будуть краще розповсюджуватись серед населення. Проте так буває не завжди. Антропологи це точно знають. Наприклад, тасманійці пережили деградацію своєї культури, яка відкинула їх глибоко у середній палеоліт. Фатальну роль тут відіграв ефект ізоляції. Спочатку аборигенський народ Тасманії мав досить розвинену культуру за мірками кам'яної доби, поки їх землі були пов'язані з материком Австралії. Вони мали змогу ефективно полювати, створювати складні знаряддя праці, розпалювати вогонь, ловити рибу сітками. Вони використовували бумеранги, гарпуни, хитрі вироби та технології, які полегшували їхню діяльність. Однак після того, як води відокремили Тасманію від Австралії, нечисленні групи острів'ян, близько п'яти тисяч, виявилися заручниками свого становища та поступово почали втрачати досягнення колишньої культури, адже острівне життя не вимагає від мешканців багато зусиль. З часом все стало тільки гірше. За десять тисяч років острівної ізоляції тасманійці дуже здичавіли, що добре здивували європейців, які прибули на острови. Порівняно з їхніми колегами на материку, остров'яни скотилися до найпримітивнішого рівня культури. В це важко повірити, але австралійські мисливці та збирачі, які технічно краще оснащені, колись були єдиним з тасманійцями народом. За десять тисяч років сформувалася величезна різниця між культурами.
Дана ілюстрація свідчить про те, що через ті чи інші причини повернення культури або якоїсь її частини до більш примітивного стану завжди можливе. Тож умовний дамоклів меч завжди висить над культурним та суспільним благополуччям. Будемо сподіватися, що суспільство має достатньо ресурсів і сил, щоб не допустити руху назад.